Усім привіт! Мене звати Лєра, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я змінила трохи композицію кадру і спробувала зробити його затишним. Я сподіваюся, в мене вийшло, але я обіцяю, що над цим ще попрацюю. Отже, сьогодні я хотіла розповісти вам про свій досвід у вегетаріанстві та мої інсайти, те, що я зрозуміла. Ось. Близько 7 місяців тому, 7-8 місяців тому я почала замислюватися над тим, що я хочу відмовитися від м'яса, у принципі, і хотіла спробувати цей досвід, адже тоді була тенденція, що дуже багато людей відмовлялося від м'яса, і вони говорили, що вау, мені так класно, мені дуже подобається. Ось, і я вирішила також спробувати це. Для початку я почала вивчати дуже багато літератури, інформації, які види вегетаріанства буває, вегани, вегетаріанці, у чому різниця і тому подібне. Але я впустила дуже великий шматок матеріалів, це заміна продуктів, адже це один з найважливіших для мене особисто пунктів, і я його впустила. Ось. Але мені настільки було цікаво спробувати цей досвід, що я просто вирішила спробувати і жити за інтуїцією. Ось. З м'яса я зістрибнула дуже різко, швидко, і я сама навіть не зрозуміла, коли це було. Тобто в якийсь день я просто проснулася і говорю мамі, що мам, я не хочу м'ясо, тобто я зовсім відмовляюся від м'яса, і зараз з сьогоднішнього дня я хочу бути вегетаріанкою. А мій хлопець не дуже зрадів цьому, адже він вважає, що м'ясо це просто необхідно для життя, у принципі. Тому я просто сказала, що я хочу спробувати, а там уже як буде, так і буде. Тобто, якщо мені сподобається, якщо я буду почувати себе комфортно, тоді я буду продовжувати. Якщо ні, я поверну м'ясо у свій раціон. Ось. І тоді, в той момент, коли я відмовилася від м'яса, коли я сказала це мамі, мама сказала, навіщо я це зробила? А я сказала, що я хочу спробувати це, і як ти у своїй молодості. Адже мама мене також відмовлялася від м'яса на невеликий період часу, на біля півроку вона не їла м'ясо, і мені також стало цікаво відчути це на собі. Тому я вирішила відмовитися. Адже я така людина, до котрої дуже важко дивитися, як помирають тваринки. І я дуже хотіла зберегти хоча б якусь частину цих тваринок і вирішила, що я зможу зберегти, не ївши м'ясо. Ось, але така <laughs> ситуація, я залишила в своєму раціоні рибу, тобто, якось так можна сказати, тваринок мені було шкода, а рибу не було. Ну, це я вже так дуже сильно Грубо сказала, але напевно так воно і було. Адже в тваринок, наскільки я знаю, в них дуже багато нервових закінчень. І набагато більше, в рази більше, ніж у риб. І тваринкам боляче переживати смерть, ніж рибам. Ось. І для мене це стало такою дуже весомим аргументом, щоб відмовитися від м'яса, а рибу залишити. Ось, я не вважаю це правильним, особливо зараз, коли я передивилася усе і змінила погляди на це, в принципі. Тому для мене це неправильно, я не вважаю, зараз би я віднеслася до цього трохи по-іншому. Чи було мені важко обмежувати себе у м'ясі? Ні, не було, адже і раніше я не дуже любила м'ясо. Тобто якісь сосиски, ковбаси, хамони я не дуже любила і дуже рідко їх їла. Адже для мене це, ну, дуже багато консервантів, що не дуже добре для мого організму, для мого тіла. Особливо тоді я почала слідкувати за фігурою, почала займатися спортом, і для мене ковбаса з сосисками це було табу, я не їла їх в принципі. Ось, тому від сосисок та ковбаси я відмовилася от просто, дуже просто. Але від курятини мені було важче, адже для мене це як такий стереотип правильного харчування, і без грудинки неможливе правильне харчування. Ось, це лише міф. Ось. І тому я м'ясо їла лише варену грудку, інколи я могла з'їсти стейк або шашлики та в супі. Тобто все, це ось це весь мій раціон, коли в мене було м'ясо. Тобто майже завжди я жила без нього. Воно було, але його не було дуже багато, я спокійно могла прожити без нього. І тому без м'яса я прожила 6 місяців, і мені не було важко обмежувати себе. Тому у цьому плані мені не було важко. Тобто деякі говорять, що як можна, так це ж м'ясо, як можна без нього жити. Я говорю, мені просто... І коли я не їла м'ясо, мені було добре. Тобто я почала їсти вегетаріанські котлети, нагетси, сир з яйцями я залишила. Ось, і вегетаріанство, ось це вегетаріанство, котре в мене було, мені дуже подобалося. Тому що я не завантажувала свій організм і їла все, що хотіла. Ось, але мені не вистачало білка. Реально, мені за рахунок цього їла тільки рибу, а в рибі недостатньо білка для організму. Тому це був один єдиний нюанс і все. Тобто мене все влаштовувало. Ось.
І організму моєму було дуже класно, коли я відмовилася від м'яса, адже телятину чи якусь, не можу сказати курятину, напевно, телятину, організм переварює більше 5 годин. От уявіть, який це стрес організму, особливо коли з'їсти якийсь стейк на ніч, як от організм повинен відпочивати, а він перетравлює цей стейк з телятини. Ну, я просто... Це також стало аргументом від відмови від м'яса. Тобто, ось, реакція мого організму, до речі, була нормальна, адже, ну, шкіра просто супер, вона майже не змінилася, навіть зменшилася кількість висипань на моєму обличчі, також покращився стан волосся та нігтів, тому я дуже була задоволена цим. Але в мене був дуже різкий скачок в плані емоційний, адже я тоді, можливо, це не було зв'язано з м'ясом, з відмовою від м'яса, бо тоді почалася війна, і я почала дуже багато нервувати. І, можливо, на фоні цього я стала дуже агресивною якоюсь, щось типу того. І головне питання, чому я повернула в раціон м'ясо. Я почала займатися спортом. Зараз я почала ходити в зал, і я дуже сильно тренуюся. Тобто я за одна... Чому я вирішила повернути в раціон м'ясо? Адже я почала тренуватися. Я почала ходити у тренажерний зал, де за одне тренування я спалюю близько 400-500 калорій. І для мене це ось, ну, дуже класно. Я люблю тренуватися, я люблю спорт, особливо от у такій сфері. Дуже важко набирати потрібну кількість білка з такою рутиною, набирати кількість білка тільки з риби. І саме тому я вирішила повернути м'ясо, і плюс навіть було таке, я приходила з тренування і просто сиділа і нила, що я хочу м'ясо. Тупо сиділа така, я хочу м'ясо, я хочу біточок. І щось типу того. Тобто я навіть з підсвідомості в мене було таке, що я просто хотіла м'ясо. Зрозуміла, що з м'ясом набагато простіше мені зробити правильний раціон з правильним КБЖУ, адже дуже важко зорієнтуватися в плані білків, жирів, вуглеводів, якщо це якісь веганські котлети, адже, ну, реально важко. Ось, тому м'ясо, воно є як білок, який допомагає будувати клітини, допомагає будувати м'язи і також сприяє покращенню мого раціону. Тому я вирішила повернути на деякий час його. Як це сталося? Ми з хлопцем пішли в магазин, і там біля був Макдональдс. І я просто вирішила, говорю, пішли в Макдональдс. І тоді він просто такий, що ти будеш? Я говорю, що я хочу щось м'ясне. Він такий, реально, серйозно, говорю, так, замовляй мені McChicken. Він пішов, замовив McChicken, і коли він замовляв, я реально чуть ще б трохи я сиділа, ридала, тому що я не хотіла їсти м'ясо, бо для мене це було непривично. А потім я вкусила один раз і все. І все нормально, все добре. Який висновок я зробила, коли я була вегетаріанкою? А цей досвід мені однозначно сподобався. Я дуже в захваті від того, що я пережила у період мого вегетаріанства. Ось, я почала більш розуміти свій організм, коли він втомлюється, коли йому потрібно їсти, що він хоче і тому подібне. Тобто, за рахунок моєї відмови від м'яса, коло дозволених мені продуктів стало набагато менше. І організм сам вибирав, що він хотів, і це як побудувало дуже класний зв'язок мого мозку з моїм тілом, з моїми бажаннями. Ось. <clears throat> І я зрозуміла свої помилки. Коли я готувалася до вегетаріанства, я зрозуміла, що я дуже погано підготувалася, я не довчила, я не дочитала, це дуже велика помилка. І я зрозуміла, що мені, якщо що, то потрібно більш відповідально відноситися до всіх ситуацій. Ось, і коли я наступного разу вирішу знову позбутися м'яса свого раціону, а це однозначно буде, я не знаю, коли саме, може через півроку, може через рік, але я все одно відчуваю, що в якийсь день я просто прокинуся і скажу, що я також хочу відмовитися від м'яса. Але я підійду до цього більш відповідально і вичитаю максимальну інформацію, так, щоб мені було набагато легше, і я могла розуміти, як мені будувати свій раціон. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я дуже старалася розповісти максимально свої відчуття, свої емоції під час мого вегетаріанства. І просто не повторяйте моїх помилок, адже реально це не дуже класно, коли ти начебто хочеш відмовитися від м'яса, але ти не знаєш, чим його замінити, і просто йдеш в магазин і купляєш ці веган-котлети, котрі навіть нічого під собою не несуть. А також я спонукаю <laughs> вас відноситися відповідально до своїх рішень, адже це реально важливо і без цього буде важко. Ось, я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я дуже старалася.
І підписуйтесь на цей канал. Я тут розповідаю абсолютно про все, про своє життя, про себе, про свій лайфстайл, також про свої подорожі і про свою роботу. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я розповідаю про роботу, але більш детально. Ось, і про своє життя в моменті. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося, тому ставте лайки, пишіть коментарі та, можливо, якісь у вас ще будуть питання з приводу мого вегетаріанства, я обов'язково відповім на все і, можливо, зроблю окреме відео з приводу вегетаріанства та ваших питань. Ось, я дуже дякую вам за перегляд. До побачення.